Друзі, всім привіт! І так, дуже багато запитань від вас, як ми перевіряємо авто перед купівлею вами. А саме сьогодні ми на прикладі продемонструємо, як це проходить. Обов'язково перший етап — це буде перевірка лакофарбового покриття. Завжди я починаю з того, що проводжу візуальний огляд. Наступним пунктом буде перевірка кузову товщиноміром. Насправді по цій Каліні не так багато фарбованих деталей, але у нас є дуже багато підфарбувань балончиком, очагів корозії, дірок. Але покупець цього автомобіля буде про це обов'язково проінформований. Далі ми йдемо під капот, оцінимо візуальний технічний стан двигуна. По Каліні можемо констатувати, що у нас плачевний стан кузова, у нас вигнівші стакани, у нас дуже багато запотівань, також у нас є дуже багато колхозу по проводці, скрутки, все на соплях висить, тому технічний стан цього автомобіля не є задовільним. Автомобіль у нас заводиться, працює дуже нерівномірно, у нього горить індикація Check Engine, а також ABS. Треба розбиратися з технічним станом цього мотору. Якби у цієї Каліни не був відірваний ОБД роз'єм, я б обов'язково зробив комп'ютерну діагностику мультимарочним сканером, який приміняють всі наші експерти. У салоні Каліни дуже сумно, <laughs> тому що у нас не працює приборка, магнітола, через раз стеклопідйомник, і також у нас вже видно травичку, коли ми їдемо на цій машині. Отже, вся інформація по Каліні буде у клієнта, фото, відеоматеріали, а також повний текстовий опис всіх несправностей по автомобілю.